Всім привіт! Сьогодні, на сьогоднішній день багато в нас відео про виробників вощинки. Про Кулакова ось нещодавно знімали. Було багато галасу, що багато бруду. Сьогодні хочу зняти відео про ще одного виробника вощини. Це ФОП Бурджанадзе. Я гадаю, на відео повинно бути видно. Ось. Ми зробимо такий же самий експеримент. Зараз поважимо саму вощину. Нагріємо водичку. Зараз включимо, нехай водичка у нас гріється. Так. Балончик. Так. Водичка у нас гріється. Так. Зараз дивимося. Що я хочу вам сказати перед випробуванням. Е, те, що в цьому році працював я саме з цією вощиною, і мені вона дуже сподобалась. Е, не знаю, який буде результат нашого випробування, але у роботі вона мені сподобалась. Тому мені захотілося також зробити такий експеримент. Так. Так, ну ось так вона виглядає. Цей листочок трішки пом'ятий. Так само візьмемо три листочки. Запах, на запах мені подобається. Так, включаємо ваги. По нулях. Ваги. Тепер та ми по черзі щас зараз покладемо. Ось у нас трішки прикрутимо. Вже кипить дев'яносто грамів у листочку. Зараз ще один.
сто вісімдесят один. На один грам різниця або похибка в вагах. двісті сімдесят три грами. Так, ну тепер потроху будемо додавати нашу вощинку. Так, видно, як плавиться. Зараз наведу трішки камеру краще сюди. Так. Зараз подивимося, який колір буде мати. В мене є віск забрусний з цього року. Можемо для порівняння подивитися, який буде колір у цього, що з вощини, та мого забрусного. Не знаю, бджілки цю вощинку добре тягли. Це я не рекламую, це не реклама. Це ділюся з вами своїм досвідом, враженням. Але зараз подивимось на результат. Вже колір, бачите, такий темненький. Ходить.
Друзі, щоб ще помістилося. Так, видно. Ладно. Я так думаю, що напевно буде дуже багато хейту, тому що прийдеться ставити відео на паузу або зупиняти і продовжувати знову, тому що треба ж дочекатись, поки він застигне, а це не дуже швидко, тому прийдеться або виключати відео, продовжувати новим відео, або ставити на паузу. Бо може бути багато хейту, що або змонтовано, або ще щось. Я до цього готовий. Подивимося, який тут буде осад. Буде взагалі лі. Може. Так, це також. Це не сміття, це, це від вощини. Щоб трішки швидше було. Так. Все на вагах нуль. Вимикаємо їх. Так, зараз чимось треба перемішати. Ну, колір, не знаю, передає так камера. Ну, досить приближено до реального на камері. Темненький колір. Подивимось.
Зараз вона повністю розтане. Так, що це у нас? Такого не треба трошки. Ну, начебто все. Начебто все розтало. Нема ж більше. Зараз. Ні, все добре. Все добре розтало. Ну що, чекаємо. Зараз. Зараз я накрию. Так, вимикаємо. Знову. Накриваємо кришечкою. Цікаво. Так, і на, і на відео. Так, досить темний колір виходить. Ну, подивимось. Ну все, чекаємо, поки застигне.